Як зберегти стабільність та фінансову безпеку на пенсії? Як мінімум, потурбуватися про це вже зараз. Чи можливо це зробити, враховуючи доволі нерайдужні фінансові реалії життя в Україні? Дізнаємось сьогодні у наступному випуску проєкту «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Час не стоїть на місці. Ще вчора ми планували почати щось з понеділка, наступного місяця чи в новому році. І ось минув черговий рік, а заплановане так і залишилося лише на папері. Нам здається, що до пенсії ще далеко, адже пенсійний вік сьогодні – це 60-65 років. Але чи насправді це так? Подумайте, як швидко минули останні 5 років. Час спливає непомітно. І кожен рік, який ми відкладаємо для прийняття важливих фінансових рішень, працює проти нас. Тому що у фінансовому плануванні кожен рік має значення. Чим раніше ви почнете відкладати, тим менше коштів щороку вам знадобиться для досягнення ваших цілей. Варто зауважити, що сьогодні більшість європейських країн стикаються з викликами старіння населення, що призводить в свою чергу до необхідності підвищення пенсійного віку. В Україні на даний момент пенсійний вік становить 60 років як для чоловіків, так і для жінок, за умови наявності не менше 30 років страхового стажу. Так, у 2024 році для того, щоб отримувати пенсію з 60 років, необхідно мати 31 рік страхового стажу. Для призначення пенсії в 63 роки необхідний стаж становить від 21 до 31 року. Щоб вийти на пенсію в 65, необхідно мати від 15 до 21 року страхового стажу. Щодо пенсійного віку, то для українців теж існує ймовірність його підвищення, враховуючи демографічні та економічні реалії, пов'язані з війною. Тому слід бути готовими до таких змін та активно працювати над своїм фінансовим майбутнім вже сьогодні. Пенсійна реформа в європейських країнах свідчить про важливість впровадження приватних накопичень як ключового елемента стабільного пенсійного забезпечення.
Адже в умовах зростання тривалості життя і демографічних змін державні пенсійні системи потребують доповнення альтернативними моделями. Українцям варто звернути увагу на досвід Європи, підвищуючи фінансову грамотність населення і плануючи приватні накопичення самостійно для власного майбутнього. Вже багато років в Україні ведуться розмови про так званий другий персоніфікований рівень пенсійного забезпечення. Він передбачає обов'язкові відрахування майбутніх пенсіонерів на державні накопичувальні рахунки. Проте розмови та навіть конкретні дії з боку держави щодо розбудови другого рівня пенсійного забезпечення поки не додають оптимізму. По-перше, другий рівень пенсійної реформи в Україні не був закладений історично в економічну модель держави, а має бути насаджений штучно. Така модель за таких умов не виправдала себе в тих країнах, де вже була імплементована. По-друге, такий підхід в деяких країнах себе навіть дискредитував, бо накопичені кошти населення держава використовувала в часи критичної потреби, спричиненої світовими кризами попередніх років. В Україні перспектива вдалої реалізації погіршується ще тим, що в нас станом на зараз фактично відсутній ринок цінних паперів, а це ключова складова другого рівня пенсійної системи. Адже накопичені гроші потрібно десь зберігати, щоб їх не з'їдала інфляція. Тому, щоб забезпечити собі гідний рівень життя на пенсії, необхідно діяти самостійно і вже сьогодні. Накопичувальне пенсійне страхування для цього найоптимальніше рішення. У більшості цивілізованих країн цей механізм працює вже багато років, і завдяки йому люди можуть дозволити собі жити повноцінно навіть у похилому віці. Відкладаючи сьогодні від 15% бюджету, ви забезпечуєте собі стабільний дохід у старості, що дозволить уникнути значного скорочення рівня життя після виходу на пенсію. Оптимізувавши сьогодні витрати лише на зайві радощі життя, вам не доведеться зіткнутися з усіма його прикрощами після виходу на пенсію та втратою 70% щомісячного звичного для вас доходу. Саме навчання фінансовій грамотності і розуміння того, як правильно спланувати свій бюджет, допоможе вам завчасно підготуватися до пенсійного віку. За статистикою, забезпечені пенсіонери живуть у середньому на 10 років довше, ніж ті, хто має фінансові труднощі.
Це обумовлено не лише доступом до кращої медицини, а й загальним рівнем життя, який включає можливість подорожей, участь у соціальних заходах і ведення активного способу життя. Щоб якісно прожити пенсійний вік, не відкладайте це питання на потім. Відповідально ставтеся до своїх фінансів та самостійно накопичуйте пенсійний капітал. Адже той, хто керує грішми, той керує своїми мріями. До зустрічі вже у новому 2025 році.